Розіграш домашнього роутера від компанії Ruijie Networks для всіх наших відвідувачів, які в нас скористались можливістю та зареєструвалися на семінарі "Рішення Reyee для готелів". І наразі ми бачимо, що в нас є дев'ятнадцять учасників. Ми використовуємо додаток Ruijie Cloud і бачимо всіх, хто в нас зареєструвалися. Так, ну і власне тепер переходимо до розіграшу. Натискаємо кнопочку Lucky Draw. Так, ну і тепер система в автоматичному режимі в нас обере переможця. Натискаємо Старт і чекаємо. Так, в нас є переможець. Це, це наш клієнт з поштою тисячу євро собачка i крапка ю а. Ми вас вітаємо. Ви виграли домашній роутер R G E W триста.
Вітаємо!
Вітаємо! І так, з вами зв'яжуться. Чекайте.